Всім привіт! Дивіться, що у нас сьогодні робиться на дорогах. Дітки збирають цукерки. Менші дітки молодші з батьками, а старші ходять самі. Деякі на машинах навіть приїжджають. І сьогодні у таких містах побагатше, так скажем, робиться дурдом на дорогах і на вулицях, в магазинах. Оце, видно, тут почалося в чотири години. Ось хлопці йдуть. І вже торби важкенькі, вже з цукерками. Ось тут іде компанія з маленькими дітками. Багато хто виходить з дітьми з дому і двері закриваються. Цукерки не роздаються. А хто сидить вдома, хто діток не має, тут компанія діток двері стукає. А хто не має діток, той сидить вдома. Звичайно, не всі закуповують цукерки. Хтось навмисне просто йде з дому, щоб не, ну як, щоб не тратити гроші. А хтось набирає цілу купу. Особливо якісь щедрі люди, які не бідні, які мають достаток в хаті, які люблять дітей. Ті закуповують дуже багато цукерок. Кілограмів, можливо, десять. Все залежить ще де живе людина, в якому місці. Тут також от ходять дітки в костюмчиках. Ось тут, бачу, теж метушаться. Ось вони. Якісь всі феї. Батьки теж якісь перуки одягають. Цього, цього дня вони чекають цілий рік, щоб ви собі знали. Костюми. У них тут є спеціальний інтернет-магазин, де продаються ці костюми на різний вік. То в минулому році, в минулому, такий був бум на костюми, тому що позаминулому то ж був ковід і не було збирання цукерок. То в прошлому році, боже, такий був на костюми бум, що неможливо, неможливо було докупитися.
Все розбиралося, розгрібалося онлайн зарання. Звичайно, це тут, це для них свято, так як для нас новорічний карнавал, коли наші діти переодягаються. Тут також різні костюми, в кого яка фантазія. Ну, давайте, хлопці, бо я теж хочу їхати. А! Зараз у центрі, де є магазини, отам також буде дуже багато дітей. Тому що магазини, бізнеса також роздають цукерки дітям. Хто закупляє більше, роздає до тимка. А хто закупив трішечки, так лиш, той швидко зачиняється і пише, що We are out of candies. Що у нас закінчилися цукерки, як хочете. А цукерок вже немає, то йдіть далі. Хто не продає, ну хто дає діткам якісь візитні карточки бізнесові свої, хтось дає не обов'язково цукерки, дають якісь pretzels, печиво, кого що є, gummy bears. Хто що має, хто собі що порахував за потрібне в цей день дати. Хто шустрі дітки постарші, назбирують багато. А маленькі з мамами, поки дойдуть, поки попросять, поки в одну другу хату ті назбирують менше. Ну, але у них все попереду. Їхні кілограми їх чекають. Рік-два, і вони своє наберуть. В деяких ось місцях, мені так здається, не у всіх, в деяких ось лише. Вчора були якісь паради, оці хеллоуіновські, де виходили з дітками. А сьогодні понеділок, і воно, бачите, не дивлячись, вихідний чи не вихідний, припадає у понеділок, значить у понеділок. Треба дивитися на вітрини цих магазинів, на вітрини бізнесів. Там повинен бути спеціальний знак. Ну, така, яка фішка, що у нас trick-or-treating, значить, цей магазин дає цукерки. Не всі магазини, так як я казала. Можливо, якісь, кому це свято не по душі, той цукерки не дає. І магазин навіть в цей день не відкриває.
Не бачу більше ж тут, щоб хтось ходив. У Саміті, де я працювала великі роки, в Саміті там завжди шороху. Тут бачу, дітки йдуть попри дорогу. Ось ціла компанія, бачите? Це збираються сусіди, або однокласники, або якісь родичі, домовляються і виходять разом компанією, щоб не було скучно. Звичайно, в містах побідніше не такий рух іде. Міста, які рахуються багатими, тут теж дітки зліва в костюмах. І ви знаєте, <laughs> великі діти, які навіть ходять в high school, які вже можуть бути вище тебе, вони також не цураються і ходять за цукерками. І їм так само дають, як тим самим наймолодшим. Тому що сьогодні такий день. Не кажуть, а ти чого прийшов, ти великий, тобі вже не цукерки треба їсти, там ще щось. Ні, сьогодні такий день, дають всім. Але дають, ну, по одній цукерки, як завжди, по одній, тому щоб надовше стало, щоб багатьом роздати. Рідко хто дає по дві. Сьогодні гарно тепло, двадцять градусів чи що. І мої навіть мене відпустили додому пораньше. Зараз ото чотири двадцять, я десь чотири п'ятнадцять вони мене відпустили. Думаю, що ж вони ж пішли цукерки збирати. Я кажу, нащо я вам, ви що, без мене не справитеся? А вона каже, а дійсно, можеш йти. Ну що ж ви стали? Sorry. Ну, посуньтеся трошки. Саме гірше, коли стоїш так на перехрестку. Ну тут бачу, щось бізнеса пустують, щось нема тут. Може, тут був вчора, і це може бути. Магазини, нема дітей тут, боже, в Саміті там зараз неможливо проїхати. Не знаю, як в Нью-Йорку. В Нью-Йорку також має бути багато діток. І ніколи в Нью-Йорку не було в цей день.
Нема тут, бачите, нема. Хм, дивно. Дивно. Зараз побачимо, що у нас у містечку тут робиться. Дивіться, до слупів поприв'язувані чучела, опудала. Кожний бізнес у місті має зробити опудало, прив'язати до слупа. І потім якийсь конкурс на цих опудалах роблять. Чиє опудало краще, то щось там, можливо, якусь суму грошей, можливо, ще щось. Тут кожного року так. У когось опудало повторюється, у когось не дуже. Зараз побачимо, що у нас тут в центрі робиться. Сподіваюсь, що не перекрита туди дорога. Ну, тихо, нема, нема якоїсь, знаєте, такої метушні. Хоча у нас містечко рахується не таке бідне і спокійне, але у нас нема такого великого даунтауну, центру у нас нема великого. Маленькі, може, вони їм не вартує розмінюватися, знаєте, на пару магазинів. Ідуть краще туди, де багато, де великий даунтаун. Ну і де є шанс назбирати купу цукерок. А так, що з того? Нема до слупів прив'язані, дивіться. Хто як міг, хто догори ногами, догори дригом. І тишина. Да. Ну ж кажу, що не всюди однаково. Так що отак. А у нас ми скільки? Вісім років вже живемо тут, у цих апартментах. До нас дітки сюди не приходять. Я не знаю чому. Тому що тут не заведено, чи не дають тут цукерки, чи чому, не знаю, но такого тут нема. Дивіться, навіть я при параді. У мене такий капелюшок, відьмочки. Старий, до речі, йому вже роки три, напевно. Валявся там у машині. Я думала, що я піду з ними, ну, думаю, окей, піду з ними, як люди, в капелюшку. А ще та відьмочка. А потім каже, ви знаєте, йдіть самі, чого я буду з вами йти. Це буде, напевно, довго. На що воно мені то треба? Справитися без мене. А вона каже, дійсно, йди.
Все, і відьмочка погнала додому. З вами прощаюся. Всім пока. Якщо маєте якісь питання, задавайте. Що зможу, відповім. Тому що у нас тут, я бачу, де діалог тільки з одної сторони. Все. Пока. Щасливо, тримайтеся. Слава Україні! Bye-bye.